Добрий день! Вітаємо вас у студії телебачення Воєводини. Мене звати Марія Віславська і буду з вами до 17 години і 30 хвилин. Залишайтеся з нами до кінця передачі і подивитеся наші сюжети. 11 липня у Сремській Митровиці відбулася промоція книжки авторів отця диякона Михайла Ляховича із Канади і покійного Петра Ляховича із Сремської Митровиці, який нещодавно помер. Книжка носить назву «Українці у Сремській Митровиці і околиці». Петро хворобу не подолав, а ще за життя мав велике бажання, щоб книжка вийшла і про неї багато хто дізнався. З великою допомогою цілої фамілії, ще одного автора, пана отця диякона Михайла Ляховича, міста Сремська Митровиця, Товариства плекання української культури Коломийка та інших книжка швидко була презентована. Прибуло немале число громадян і промоцію розпочато хвилиною мовчання, а після сказано про покійного Петра було багато гарних слів. З підписом автора отця диякона Михайла Ляховича всі, хто бажав, одержали згадку примірник цієї книжки. Після презентації біля церковної домівки громадяни, які прибули на промоцію, мали можливість ще посидіти, згадати пана Петра і підняти чарку за його упокій душі. Про публікацію книжки «Українці у Сремській Митровиці і околиці» автори Петро Ляхович і отець диякон Михайло Ляхович повідомили ще 2016 року. Призбирування матеріалів і писання книжки тривало, а ось вона і вийшла. Видала книжку видавнича установа «Рідне слово». А презентація цієї монографії зібрала велике число українців та громадян Сремської Митровиці, які цікавляться культурою. Хворобу не подолав Петро Ляхович, але книжку, яку писав із своїм братом, побачили всі зацікавлені. Зоран Міщевич, заступник мера міста Сремська Митровиця, сказав.
Petar je jedna značajna ličnost koji je ostavio jedan dubok trag i pečat kako Jednom delovanju na ovim prostorima Ukrajinaca i naroda koji ovde žive sa nama u Mitrovici, tako jedan kulturni pečat grada Sremske Mitrovice, Vojvodine i Ukrajinaca na celoj teritoriji Srbije. Njegov rad se ogleda u jednom aktivnom učešću, kako u pisanju knjiga, pisanju monografija, tako i u društvu Kolomejka, koje je ovde jedno ukrajinsko društvo kod nas sa tradicijom od 2003. godine, upravo kad sam i upoznao Petra, koje radi već ravno 14 godina, koje dosta radi, koji su prvi na ovim prostorima. Oni rade vrlo ozbiljno i mislim da se praktično svi Ukrajinci sa ovih prostora Sremske Mitrovice i okolnih sela uključeni. Tu je jedan studiozan rad i tu je upravo Petar davao sebe, a u ovom vremenu obeleženim, kako sam već rekao, tamo civilizacijskim dostignućima, da se čovjek osjeća prilično teskobno i turobno, gde upravo dolazi do nekog pomanjkanja kulturnih vrednosti, kako samih vrednosti, tako i vrednosti po dubini. Upravo takva jedna ličnost značajna je za grad Sremsku Mitrovicu i meni je bilo izuzetno drago što sam upravo nekim svojim poslom koji sam radio od 2003. godine pa sve do 2017. nekako doprineo da budem upravo u društvu Petra Ljahovića, takvog čoveka koji je nesebično davao sebe i bio pregalac i začetnik svega ovog na teritoriji Sremske Mitrovice. Mi smo uspeli preko takvih manifestacija da upoznamo Ukrajince, da vidimo njihov život, da vidimo ko smo, šta smo, šta su, odakle su došli, ko su im, kako je sve to.
Samim tim kultura jednog naroda obogaćuje i nas i upravo ta raznolikost nas čini da budemo što više zajedno.
Організація презентації і сама презентація були великим бажанням покійного Петра Ляховича. Книжка заснована на його довгорічній дослідницькій роботі, розмовах, згадках і записах про життя і минулість. Рецензент книжки Сладжана Міленкович підкреслила, що співгромадяни виконали його бажання про презентацію книжки, про те, щоб історія, писане слово збереглися. Другий автор, брат покійного Петра, отець диякон Михайло Ляхович, нам каже.
Ну, я думаю, що промоція відбулася дуже гарно. Ну, як можна сказати, гарно, бо ми так само згадували мого покійного брата, який нещодавно відійшов у вічність. І ми жалкуємо, що так сталося, що він не дожив до того, щоб бути присутним на цій промоції. Книжку ми скінчили якраз перед тим, як він захворів. І в тому моменті, коли ми довідалися, що він хворий, ми зупинили Всі підготування до цієї промоції з бажанням, щоб Петро боровся з тою хворобою, і, на жаль, ця хвороба забрала його від нас. І сьогодні ми сповнили його останнє бажання зробити цю промоцію цієї його останньої книжки. Ми знаємо, що Петро багато працював, і це не є його одинока книжка. Він має у своєму, значить, доробку вже декілька книжок, так як про Коломийку, Вісник, про родину Ляхович, про отця Стефана Пітко, який тут довгі роки служив. І Петро був одною з тих працьовитих людей, завдяки яким ця спільнота українська в Сербії існувала у такому вигляді, як вона існувала. Багато працював на полі інформування, інформував про всі події, які діялися не тільки у Войводині, але якраз у Сремській Митровиці. І від нього ми довідалися все, що тут діялося. Він був тим, як Нестор літописець, знаєте, записував все, і завдяки тому ми колись будемо знати кожну подію протягом років, яка відбулася у тій Сремській Митровиці. І ми його з приємним словом згадували сьогодні. І так само цю книжку, яку ми разом створили, хоча віддалені, але ми разом працювали, вона базована на його праці, на його дослідах, журналістичній праці. Я тут додав свою перспективу, бо ми не були тільки спостерігачами того, що тут діялося, ми були учасниками, і ми знали зсередини, що тут діялося. Ми були учасниками творіння тої історії української громади у Сремській Митровиці.
Скажіть, будь ласка, дуже гарно ілюстрована і перша сторінка. Що означає оцей символ на першій сторінці цієї книжки?
Так, цю знимку, цю фотографію запропонував мій брат Петро, і я дуже радо згодився, бо там ми бачимо хліб або коровай, або, знаєте, той, значить, хліб, який з'являється у багатьох звичаях українців, так як при весіллі, або при вітанні, або при похороні, всюди той хліб, або на Воскресення, і він для нас символізує той життя. Знаєте, ми боролися, щоб вижити у тяжких умовах, так як у Галичині, так у Боснії. Ну і тут прийшлося починати з нуля, спочатку. І він символізує це. Потім там вишиваний рушник, який символізує нашу традицію, яку ми не забули, яку ми плекаємо і далі тут, на цих просторах, так як ми можемо, бо ми вже третє покоління українців, які тут народилися. І нам можна вибачити за якісь помилки, чи недотягнення, чи якесь недобре висловлене слово, але ми з щирого серця любимо свій народ і свою традицію, і свою культуру. І там ще дідух, ми знаємо, що символізує дідух, цей відвічний символ нашої хліборобної культури, нашого цілого народу, не тільки тут, але цілого народу, де б він не жив.
Скажіть, будь ласка, книжка невеличка, вона не товстенька, але вона охоплює багато чого такого, що досить важливого носить у українців, а також і у сім'ї Ляховичів, українців Сремської Митровиці, околиці.
Так, вона охоплює, ми старалися охопити всіх, які тут жили, які спричинилися в будь-який спосіб до співіснування українців у цій громаді і до розвитку нашої культури. Тут багато родин дало свій внесок, між іншим наша родина, але тут велику важливу роль відіграли інші родини, яких я тепер не буду згадувати, щоб когось не опустити. Я думаю, що для українців у Сремській Митровиці вона буде гарною, бо вони там себе знайдуть. Знайдуть частину історії своєї родини, яка є частиною історії цілої громади.
Ви багато чого започаткували тут, у Сремській Митровиці, якраз що стосується і культури української, і пісні, а Ляховичі, саме і Петро, теж носив оце все крізь роки історії.
Ми це все разом носили. Так, я був на тому початку, але тут були інші. Я не хочу взяти на себе всю, знаєте, як кажуть, <laughs> повагу за це, бо тут були інші люди, які допомагали. Ну і прийшов час, щоб у тяжкі часи воєнні, значить, ця діяльність завмерла. Але Петро то був перший, котрий відновив діяльність у Митровиці, став головою товариства першим, і рушила праця знову, і він став тою, каже, як Святе Євангеліє каже, каменем наріжним того вугла, який тримав цілу будову.
Мене одного разу дуже зворушила пісня «Калина», яку ви написали, а вона зараз є як символ, як гімн оцих наших фестивалів української культури «Калина». А про цю пісню саме досить часто згадував покійний пан Петро.
Так, він цю пісню дуже любив. <laughs> То правда, я пісню написав досить давно вже, коли я ще жив у Вуковарі, там був фестиваль культури, і там був конкурс нових пісень. Я зауважив, що немає нових українських пісень. Я написав цю пісню. І тепер я, коли дивлюся на цю пісню, коли я живу далеко від рідного краю, бо це мій рідний край, я розумію важливість цієї пісні для кожного українця, де б він не жив. Навіть і в Україні. Він дуже, дуже завжди за батьківським порогом, за батьківською тою затишною калиною, яка десь росте під вікном.
А це теж була заслуга ваша, бо ви її написали, але й заслуга пана Петра, тому що ніхто не думав, що вона стане символом калини і що вона постане на кожній калині, коли вона починається, співається ця пісня.
Абсолютно. Петро до того справді, він справді доклав своїх зусиль. Я йому вдячний за це. І він це знає, бо ми завжди були лише у контакті до останніх хвилин його життя.
Я щиро кажу, якби не було його праці, його завзяття, його мудрості, багато чого би не відбулося у українській громаді в Митровиці. А може, і ця пісня була би забутою, я не знаю. Але він постарався, щоб вона стала популярною.
Ця книга є добрим підручником для всіх українців, для вивчення історії України та історії Срему і Сремської Митровиці. На промоції ще говорили і магістр Живко Попов, професор доктор Ненад Лемаїч, а Федько Канюга прочитав вірша. На презентації були присутніми перший секретар посольства України у Сербії пані Наталія Маркевич, члени Української національної ради, члени товариства Центру української культури «Кобзар». А кожному бажаючому була подарована книжка із підписом автора отця диякона Михайла Ляховича. А молодіжний танцювальний ансамбль культурно-мистецького товариства імені Івана Сенюка «Скули» зачарував глядачів із своєї біни прекрасним танцем «Буковинські перетупи». Художній керівник Таня Литвинчук. Брали участь вони всюди, де виступали із змаганням, там і нагороджені. У гарних костюмах із прекрасним танцем виступили і на фестивалі української культури «Калина» у Новому Саді.
А Народний аматорський театр фольклору та етнографії «Оберіг» Заставнівського районного палацу культури Чернівецької області із України як гості на фестивалі «Калина» виступили із багатьма музичними номерами. А ось один із них. Також аж ніяк не відступали своєю мелодійною піснею і добрими голосами, а це підтвердили і глядачі своїми оплесками, співоча група культурно-просвітнього товариства «Карпати» із Вербасу, диригент Надія Воротняк.
Ой,
Шановні глядачі, скажемо, що у Кулі у приміщенні культурного центру 7 серпня о 19 годині відбудеться концерт українського ансамблю імені Павличенка із Саскатуну з Канади. А ми прощаємося з вами і зустрінемося наступної неділі. А дотоді дивіться нас на відкладеному перегляді на www.rtv.rs і на нашому YouTube-каналі «Українці РТВ». До побачення.